Попытка противника провести диверсию при помощи подводного безэкипажного аппарата не достигла своих целей. Ни один корабль или подводная лодка Черноморского флота, дислоцированные в бухте Новороссийской военно-морской базы, а также их экипажи в результате диверсии не получили повреждений и несут службу в штатном режиме.
Міноборони Росії оприлюднило відео підводного човна в Новоросійську і заявило, що субмарина нібито не зазнала пошкоджень. Але є нюанс: у кадрі відсутня корма судна, саме та частина, по якій, за даними джерел, і було завдано удару. Супутникові знімки показують, корма підводного човна злегка притоплена у порівнянні з її звичним положенням. Це вже знайомий сценарій. Так само Росія раніше демонструвала розвідувальний корабель Човпарсификарт Іван Хурс, показувала лише цілий борт після української атаки. Нагадаємо, двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року Іван Хурс зазнав ураження. Супутникові знімки вказували на пошкодження кормової частини. З того часу корабель у море не виходив і досі не перебуває у строю. У липні українська розвідка зафіксувала Іван Хурс у Севастополі. Кормове обладнання відсутнє, частина корпусу прикрита маскувальною сіткою.
Попытка противника провести диверсию при помощи подводного безэкипажного аппарата не достигла своих целей.
Метод не змінюється – показати неушкоджене і приховати головне.
Ни один корабль или подводная лодка Черноморского флота, дислоцированные в бухте Новороссийской военно-морской базы, а также их экипажи в результате диверсии не получили повреждений и несут службу в штатном режиме.
Як довго ще Росія зможе видавати монтаж за реальний стан свого флоту? Підписуйся, щоб не пропустити головне.